Якщо тобі знайомі провислі груди, випуклий вперед живіт, піджаті сідниці та зауваження подруг випрямитись – це сигнали порушення постави. Особливо часто вони зустрічаються у дівчаток, які багато часу проводять за комп'ютером чи телефоном. Але є чудова новина – це все можна виправити. Якщо м'язи кору, тазового дна та м'язи спини в балансі, ти легко тримаєш поставу, тіло та сідниці підтягуються, а випуклий живіт зникає. І для цього тобі знадобиться всього лише десять хвилин на день та п'ять вправ. Саме з такого тренування я б почала, якби мені довелось знову виправляти свою поставу. Та є одна річ, яку тобі варто знати. За допомогою моєї методики FixMe понад три тисячі дівчат уже покращили свою поставу. І завжди найкращого та найшвидшого результату досягають саме ті, хто повністю орієнтується в теорії та практиці, бо можуть краще персоналізувати тренування під себе за допомогою мого матеріалу. Тому почни з сьогоднішнього тренування прямо зараз, а коли захочеш збільшити ефект від вправ та прискорити результат за допомогою більш персоналізованого підходу, запис вебінару FixMe чекає тебе за посиланням в описі. А ми починаємо тренування. Перша вправа, дівчата, називається розкриття. Ми робимо її для того, щоб наші плечики розкрились і не завалювались вперед, і ми не сутулились. Для цього ми заводимо наші ручки за голову і затримуємо їх на потилиці. Коли ми з вами будемо робити видих, ми будемо лікті зводити вперед, опускати голову
і робити видих, максимально округлюючись. Потім будемо робити
вдих, максимально виростати і відводити наші лікті назад. Ось це дуже важливо. Намагайтесь відвести лікті назад і звести лопатки за спиною. Ще раз.
Ось це видих, максимально округлились.
Ось це вдих, розкрились і потягнулись грудною кліткою вверх. Давайте спробуємо зробити десять разів. Поїхали.
Раз, округлились
і випрямились.
Два,
випрямились.
Три,
випрямились.
Чотири, видих.
Випрямились, звели лопатки.
П'ять.
Максимально лікті назад.
Шість.
Видих.
Сім.
Ще сильніше розкрились максимально.
Вісім. Ще, дівчатка, видих.
І останній раз, десятий.
І вдих. Супер, молодці. Тепер наступна вправа, яку ми з вами виконуємо, вона називається горизонтальна тяга. Також направлена на те, аби наші плечики не валились вперед, ми не сутулись, а навпаки спинка була дуже міцною. Для цієї вправи нам потрібна буде резинка. Ви, звісно, можете виконувати цю вправу без резинки, але дев'яносто відсотків ефективності знаходиться тут. Тому можна купити набір резинок або замінити в домашніх умовах на еластичний бінт або капронові колготки, вони також нам підійдуть. Ми з вами сідаємо на наші сіднички і зачіпляємо резинку за наші ніжки. Важливо, спинка у нас рівна, тобто ми з вами не округлюємось і не завалюємось вперед. Сидимо рівненько, ніжки можуть залишатись зігнутими. Зачіпляємось ручками за нашу резинку і будемо тягнути резинку приблизно до рівня нашого пупка. Але, дівчата, нам важливо не так тягнути резинку до себе, скільки зводити лопатки. Ось зверніть увагу, як рухається моє плече. Воно йде назад, я звожу лопатку, і воно йде вперед, я його витягую. Важливо, коли ви тягнете резинку до себе, а потім від себе, ось тут не почати округлюватись. Це дуже погано. Ми сидимо рівно завжди і лише зводимо і розводимо лопатки, а лікті тримаємо біля себе, не відставляємо їх в сторону. Давайте також спробуємо зробити десять разів. Ось тут ми робимо видих, ось тут вдих. Погнали! Перший раз звели лопатки і відпустили. Два. Максимально звели так, щоб відчути спинку. Три. Лікті тримаємо біля себе. Чотири. Ще спинка у нас рівненька ще. П'ять. Ще. Шість. Не забуваємо про дихання, дівчата. Видих. Коли резинка до себе, видих. І ще буквально два рази максимально звели лопаточки. І ще один раз. Максимально звели. Чудово, молодці. Резинку можемо поки зняти. І наступна вправа, дівчата, яку ми з вами виконаємо, називається антихолка. Знаєте, дуже часто у нас ось тут є такий горбик некрасивий, нам він дуже не подобається. Ось зараз будемо робити вправу для тих, у кого він уже є, і хто хоче його прибрати, або для тих, хто сутулиться і не хоче, щоб цей горбик виник. Дивіться, ми з вами встаємо на четвереньки, ручки ставимо широко, по сторонах. Головою ми дивимось з вами вниз. Дивіться, що ми будемо робити. Ми будемо йти до правої ручки, згинаючи правий лікоть, прокатуватись по підлозі максимально близько і виходити через ліву ручку. Коли ми з вами йдемо вниз, це у нас вдих. Коли піднімаємось вверх, Це у нас видих. При цьому спинка у нас рівна. Ми з вами не округлюємось і не прогинаємось сильно. Ми тримаємо нашу спинку в звичайному положенні. Ручки у нас міцні і стоять доволі широко. Ніжки, все інші частини тіла у нас максимально розслаблені. Приблизно ручки розташовуємо на рівні нашого обличчя. Тобто, коли ми опускаємось, ось я збоку бачу мої ручки. Так, погнали. Ми з вами зараз йдемо до правої ручки і робимо так десять разів. Погнали. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Старайтесь опускатись максимально низько, так, щоб практично носиком торкатися коврика. Ще трішки. І видих. Ще вдих. Видих. Таз при цьому не опускається, він завжди на однаковій точці. І ще зробимо два рази. Вдих. Видих останній раз. Вдих. Видих. І тепер все те ж саме виконуємо з вами в іншу сторону. Тобто рухаюсь до лівої ручки, а виходити буду через праву. Погнали максимально низько до лівої і вийшли. Ось так, дівчата, не робимо. Максимально низько, щоб дістати ту нашу холку. Ще чотири, п'ять, видих. Шість. Видих. Ще сім. Видих. Вісім. Видих іще два рази. Дев'ять. І останній якісно вниз. Десять. Супер. Молодці. Наступна вправа. Сідаємо собі на ніжки, дівчатка, і ручки заводимо за спину. Також вона направлена на розкриття нашої грудної клітки, аби дуже красиво наші плечики йшли назад і груди завжди були попереду. Ми з вами зводимо наші ручки за спиною, ось так, зачіпляємо їх в замочок, сидимо рівно, тобто ні в якому випадку ми з вами не нахиляємось вперед і не відхиляємось назад. Рівненько сидимо, зводимо лопатки, ось дивіться, не ось таке положення рук, а ось таке. Звели лопатки, зафіксували, і саме в цьому положенні ми руки піднімаємо, наскільки можемо, робимо видих і опускаємо, робимо вдих. І так виконуємо десять разів. Погнали, звели лопатки і пішли. Раз, два, видих, видих. Ще п'ять, шість, сім, Вісім. Дев'ять. Десять. Чудово, дівчата дуже часто в цій вправі відчувають, як ось тут тягне. Це абсолютно нормально, так розкривається ваша грудна клітка. І остання вправа, дівчата, вона направлена на задню дельту, яка також тримає наше плечико, щоб ми не сутулись. Для цього сідаємо на сідниці і зачіпляємо резиночку за одну ніжку. Сидимо рівно, не округлюємось, не вигинаємось. І тягнемо резиночку ось так в сторону, щоб лікоть став паралельний підлозі. Тут видих, тут вдих. Погнали, зробимо так п'ять разочків. Погнали. Видих, спинка рівна, вдих. Видих, вдих. Ще видих. Вдих, видих. Вдих і останній раз. Видих, вдих. А тепер змінили ніжку, зачепили резинку, наприклад, за праву ніжку у мене, ліву сховали і все те ж саме п'ять разочків на іншу ручку. Видих, вдих, ще видих. Вдих, ще видих. Вдих і буквально два рази видих. Вдих і ще видих, вдих. Якщо хочеш більше дієвих вправ та реальних знань про фітнес, підписуйся на мене в Instagram.